Таке. В золоті паморозь. Цей вірш, до речі, написаний там, але зовсім не про війну чогось. В золоті паморозь, як екзотично. Гнізда господні в'є омела, холодно, голубно і трішки синично. І ти у снігу, мов пташинка мала, небо бездонне, аж крила безсилі, тінями тішити тишу тісну, скрушно зітхаючи сонце в екзилі, до непокори готує весну, сосни схиляються, мов неофіти, перед погордою перших святих, і ти розумієш, що мав одлетіти, але проспав, проволандав, не встиг. Тулиш до серця і хугу, і кригу, далеч картаєш, мов долю лиху, щоб дочекатися теплого здвигу, гублячи пір'я у білім снігу. Підлабузницький вірш, це так сказав Іван Андрусяк. А чому, ви зрозумієте? І після того історія буде після вірша. Ти вже не сам, найближча зірка тобі все світло віддає. І дивно хрускає квартирка, і ніч ріднішою стає. А ось і вітер, 3 секунди він завмирає на щоці, і вже не падають нікуди твоєї долі камінці, та шурабуриться у кармі від мулу звільнена ріка. Є теплий чай і тихий камінкс в перекладі Андрусяка.